Знай наших. Юрій Журавель. Юрій Дрогобич. Пізнайте? Звісно, це Джордано Бруно, якого спалили на вогні як еретика. А це знімається Папа Римський Сикст чотири, якого світ пам'ятатиме не лише за Сикстинську е, капелу, але й за розпочату ним жорстоку інквізицію. Юнак з астролябією у руках – це Микола Коперник. Саме він став родоначальником теорії геліоцентричної будови сонячної системи, за яку через сто років згорів Джордано Бруно. А хто ж став першим руши... рушієм цих думок? Хто надихнув Коперника на першу наукову революцію? Хто змусив Землю обертатись навколо Сонця? Відкриваю таємницю. Ним був астроном та астролог, доктор медицини і філософії, європейський учений епохи Відродження, професор Ягеллонського університету, ректор найстарішого в Європі Болонського університету, поет та перший український видавець друкованих книг Юрій Котермак. Народився він у травні тисяча чотириста п'ятдесятого року у місті Дрогобич. Виховував сина лише батько, адже сам, адже мама була в небесах. Тому малий Юрко постійно роздивлявся нічне небо, шукаючи зірку матері. Справи батька йшли дуже успішно, адже солевий бізнес, яким він займався, був, е, був досить прибутковим. Серед клієнтів солевара Котермака було багато іноземців, які розповідали Юркові про далекі країни. Так він ще в дитинстві вивчив багато європейських мов. Побачивши інтерес до науки, зірок, географії та природи, батько віддає сина навчатись у прогресивний на той час освітній центр Собор Святого Юра у Львові. Юрій, крім математики та латини, ретельно вивчає астрономію, щоб складати церковний пасхальний календар. І вже з цими прогресивними знаннями він вступає до Ягеллонського університету. А після закінчення продовжує навчання в альма-матер всіх європейських вузів Болонському університеті. Зараз це дивує і не хлопи, але в, але у століттях в Ягеллонському було Падуанському, Оксфордському та багатьох інших університетах Англії, Франції і навіть Норвегії навчалось дуже багато українців. У тридцятирічному віці Юрій Котермак з Дрогобича стає ректором Болонського університету, а згодом одним із, із найшанованіших і поважніших астрологів Європи. Він складає прогностичні календарі на кожен рік, які стосуються абсолютно всіх сфер – геополітики, суспільства, розвитку, економіки, природних катаклізмів, і та, а також особих передбачень для королів та папи Римського. Саме прогноз на тисяча чотириста вісімдесят третій рік розлютив папу Сикста чотири, адже починався він е, от словами оди: «Всевишнім може зватись той, хто має владу знань». Сикст чотири бачив у цих словах особисту образу, вважаючи, Котермак поставив під сумнів мудрість і всесильність папи. І це і дало початок цензурі, переслідуванням та страшній інквізиції на території всієї Європи. Згодом Нострадамус, послідовник Юрія Дрогобича, зробив висновки з досвіду провидця і свої передбачення став вишифрувати. Зміст більшості з них досі не можуть зрозуміти сучасні астрологи та науковці. На щастя, Миколі Копернику наш просвітитель Юрій Котермак з Дрогобича порадив свої дослідження не, не публікувати аж до самої смерті, щоб ніщо не змогло зашкодити великій науці. За життя науковця помер Юрій Дрогобич четвертого лютого тисяча чотириста дев'яносто четвертого року у Кракові, де був похований з великими почестями. Він увійшов в історію не тільки як автор першої друкованої книжки, написаної українцем, але й як перший латиномовний поет.